Хочу вам показати файну рибалку. Хто не підписаний, сука, був на інстаграм, на телеграм нічого не показував. Е, покажу вам зараз чуть-чуть рибалки. Показую вам, був, коротше, два дня я поїхав, тако сидів, сидів і думаю, та в пізду, блядь. Ми в неділю пострімили якраз історії, і я тако думаю, о, та й в пізду. І с'їбався нахуй в понеділок ловити рибу. І с'їбався нахуй ловити рибу в понеділок. І похуй мені. В понеділок, вівторок ловив рибу, в середу приїхав. Кайф, кайф. Показую вам. Давайте спочатку відос, навірно. Якщо ви, бля, ну і в Тіктоці він був, і в Інстаграмі, ну, сука, ви ж... Тут ж є ж ці, ну, ці люди, які вообще в душі не їбуть, що таке соцмережі, блядь. Тільки на твічах гниють, блядь. Поехали. Делай. Look at this.
Бажаю здоров'я, друже, за хуй потримав, яєчки підтримав, скажи Максиму, що я в суботу його чекаю.
Look at this. Це я сделал. Ай-яй-яй-яй.
Я тут, поїхали.
Ай-яй-яй-яй.
Привіт, можеш передати.
Есть. Так, потім донатів призупиню, призупиню. Так, сразу, сразу, нивелюю оці, оцю хуйню їбучу. Це на пла... Я тільки що, я, я охуєл. У мене в чаті даже це було, блядь. Мені в директ писало, ну, людей, блядь, сто, наверно. Писали за цю... Це платник, блядь, піздуй на річку, там злови, там зроби, там... Слухайте, ідіть нахуй, по-перше. По-друге, їбучі чорні амури. Чорні амуру, чорну амура зловити, зловити в дикій природі десь на Дніпрі, тобі дадуть медаль і трьохкімнатну квартиру, якщо ти це зробиш. Ти розумієш, яка движуха? Пиздуй на річку. Это пиздец. Зрозумійте, бля. Я скільки, я скільки знаю, я скільки знаю рибалок, ну, типів, які ловлять рибу, всі їздять на платники, всі їздять на платники. І дивись, і дивись, якщо я понімаю, що в мене все, нема роботи, в мене немає нічого, мені не, мені не треба нічого робити, в мене вообще, просто я нахуй безробітний, блядь. Конечно, піздуєм на річку, я проїбу годин десять, десь, поплаваю там, найду два карася і уїду додому. Така двіжуха.
Ти мені кажеш, піздуй на річку. Я тобі кажу, йди нахуй. По-перше, схуялі я маю їхати на річку. У мене є, мене є платники, я поїхав. Це показую фотографії. Показую фотографії, дивись. Чорний амур раз, чорний амур два, чорний амур три. Щоб їх зловити, мені треба було два з половиною дня. Є ще отака фотографія, я сижу. Є ще отака. Є ще отаке. І прийшов ще карась. Ще карася зробив. Зробив карася ще, блядь. Така двіжуха. Два дня ловив, типи, так мене їбало, так мене їбало. Оце, оці, оці, оця корова мене так витягувала, що просто піздець. шістнадцять, шістнадцять, чотирнадцять кілограм. Така двіжуха. Да, оцей саме цей менший був на... Але цей так їбав мене, блядь. Оцей на чотирнадцять, це вже ранок третього дня, виходить. Я в дванадцять мав уїхати, і оце до, до пів дванадцятого це ловили, ви поняли? Просто пізда, нахуй. У мене руки німіли, я тупо тріпав руками, поняли, бо не міг нічого з ним зробити, блядь. Він тільки чувствував берег, сйобував, пізда. Удочки гнулися, все, ну піздець. Жилистий попався. Так їбав, тако просто. Я його, я його вже минут десять хуярю. Тільки він, я бачу, що він тільки підходить до берега, тільки чувствує, сука, наближення берега, просто розворот на, на сука, на сто вісімдесят і, і такого джазу дає, що піздець. Які в тебе удочки? А все там дали, бля. Я приїхав, кажу, на, отак, давай сюди. І делаю. <clears throat> Така движуха. Ну, пиздец. Емоції, конечно, йобаний в рот. Жерти їх можна, братуха, дадуть, ну, напіхають в сраку таких, ніг, ногу, ногу по коліну в сраку запихнуть, якщо хоча б щось з ним буде, ви поняли? Така движуха. І можна купити його, але він, я казав, я не знаю, в сторіс сказав чи ні, блядь. Півтори тисячі баксів коштує отака одна риба, прикинь. Чорний амур. Ну ахуєєш. Ну ахуєєш. Ну самий топовий, да, це оцей Кент. <laughs> Отакий Кент. І він теж, він жилістий піздець був, блядь. Мене, прикинь, мене удочки, от я шістнадцять кілограм витягнув в перший день. Два, два, два штуки за, за полдня, по-моєму, було. Ну це типа рідкость піздець. Е... Ну і хуй з ним, я забув, що я мав щось зв'язане з карасьом мав розказати. Мене, мене не працює голова. Я, походу, все, я рибак, мене не працює голова, блядь. Да, ну піздець, бачите, оце, две. Да-да-да-да-да, отака двіжуха, тупо, десять хвилин, тупо, да-да-да-да-да. А що з ним зробив потім? Відпустив, братуха. А, що я мав сказати? Коротше, він може бути, вообще його е, максимум хвилину він може бути зверху, ви поняли? Над водою. Типу, треба повага туди-сюди, щоб вообще з ним ніхуя не случилось. Така двіжуха. Тобто ти витягуєш, я тримав його в пацакі, потім витягував, хвилину фуфух, я його погладив по туди-сюди, і він піздує далі по своїх вопросах. Він смачний, бля, я не їбу, я не буду давати півтори тисячі доларів за рибу, щоб з'їсти її, блядь. Отакого я додому забрав.
Отакого я забрав додому. Він в- уже в морозилці. <laughs> Така движуха. Так ти йому... і- Е, диви, я... Це безбороді гачки. По-перше, безбороді гачки. В чому прикол? Хто знає, що таке безбороди, безбороди, безбородий, сука, гачок? Безбородий гачок. Це така движуха. Е, може, бачили обичний? Там іде га- гачочок, а на кінці в нього ще така зайобіна є. Щоб ти, ко- типу, коли йде прокол, щоб він не міг звідти витягнутись. Тут цього немає. Тут просто отакий крюк, блядь. Отакий. І оцим крюком ти маєш, блядь, витягнути отаку, блядь, рибу. Отаку. І щоб він ще не з'їбався, прикинь. В чому прикол? Ти маєш завжди держати удочку в натягі. Коли завжди в натягі удочка, він просто от тримається і все. Якщо даєш послаблення, він вилітає нахуй з риби. Така движуха. Через це треба було рвати собі задницю. Скільки стоїть той, що в холодильнику? Бля, тисячу гривень за кілограм. Е, така движуха. Бля, у нього, коротше, це називається. Е, я його забрав додому по, е, чисто по одній причині. Через його назву. Е, вот. Називається це е, «Русский осетр». Вот, я почув, думаю, ох. Їдеш, їдеш зі мною. Як то кажуть, да, заїдь, ну, просто з- запечу його нахуй з лимоном і захуячу. Така движуха. Так, е... ну, по-моєму, це всі новості зараз були. Це, по-моєму, були всі новості. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.
Time to party. Time to party. Time to party.